Української нафти буде більше. Укрнафта пробурить 30 свердловин у 2024 році. Укрнафта вже розпочала підготовчі роботи до буріння нової свердловини на Великобубнівському родовищі. За прогнозами, нова горизонтальна свердловина дасть початковий дебіт 87 тонн нафти на добу. Запуск свердловини у промисловий видобуток планується наприкінці грудня. Вже завершується буріння нафтової свердловини 105 на Верхньомасловицькому родовищі у Львівській області. Очікуваний початковий дебіт нафти – 24,3 тонни на добу. Загалом на Верхньомасловицькому родовищі буде збудовано 4 нові свердловини у поточному році і ще 5 у 2024 році. Загалом, до кінця поточного року «Укрнафта» планує розпочати будівництво 9 свердловин. 4 з них буде пробурено власними силами, 5 – із залученням сторонніх бурових компаній. У планах на 2024 рік – буріння 30 нових свердловин.